Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – розв'язування вправ на всі дії з натуральними числами. І перш ніж ми почнемо, пропоную пригадати. У виразах, що містять тільки додавання і віднімання, дії виконують у тому порядку, у якому вони записані, тобто зліва направо. У виразах, що містять тільки множення і ділення, дії також виконують у тому порядку, у якому вони записані, зліва направо. У виразах з дужками спочатку обчислюють значення виразів у дужках. Якщо ж у виразі дужок немає, то спочатку ми виконуємо дію піднесення до степеня, потім зліва направо виконуємо множення або ділення, а потім так само зліва направо виконуємо додавання або віднімання. І пропоную одразу застосувати ці наші знання на прикладі. Знайди значення виразу та дізнаєшся рік народження Тараса Григоровича Шевченка. Отже, ми маємо ось такий великий вираз, приклад, і нам треба спочатку визначити порядок дій. Як ми вже сказали, спочатку виконуємо дії у дужках. Ми маємо тут дві дужки, тож розберемося із першою дужкою. Звичайно, першою дією у дужках буде множення, а другою дією буде віднімання. У другій дужці спочатку ми виконаємо зведення до степеня, це буде наша третя дія, а потім вже додавання. Далі ми маємо зробити, дивіться уважно, в нас є ділення, зведення в степінь, додавання, віднімання. Перше, що ми зробимо, це зведення в степінь, спираючись на попередні правила. Отже, це буде в нас п'ята дія. А потім зліва направо спочатку множення або ділення, в нас є ділення, це буде шоста дія. Потім зліва направо додавання та віднімання. Отже, додавання буде сьомою дією і віднімання буде восьмою. Я пропоную виконати всі ці дії у стовпчик. Отже, перша дія. Нам треба чотириста два помножити на п'ятдесят сім. два помножити на сім – чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. сім на нуль – нуль і плюс один, записуємо один. сім на чотири – двадцять вісім. Далі п'ять на два – десять. нуль записуємо, один запам'ятовуємо. п'ять на нуль – нуль, але плюс один, значить запишемо один. п'ять на чотири – двадцять. Виконуємо додавання. Маємо чотири, один, вісім плюс один – дев'ять. Тут буде два і два. Отже, в результаті множення ми отримали відповідь двадцять дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять. Другою дією нам треба відняти від шістдесяти двох тисяч чотириста дев'яноста дев'яти те, що ми отримали у першій дії. Отже, запишемо так само у стовпчик. шістдесят дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять мінус двадцять дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять. Коли ми додаємо та віднімаємо стовпчик, ми маємо записувати наші доданки так, щоб розряд був під розрядом. Одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі. дев'ять мінус чотири – п'ять, дев'ять мінус один – вісім, чотири мінус дев'ять ми не можемо відняти, отже, займаємо десяток у наступного розряду. чотирнадцять мінус дев'ять – п'ять. Тут в нас залишилася одиничка, один мінус два ми не можемо відняти, тому ще займаємо у наступного розряду десяточку. Виходить одинадцять мінус два – дев'ять. Тут в нас залишилося п'ять, п'ять мінус два – три. Отже, ми отримали тридцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять. Третьою дією ми маємо зробити зведення степінь. Це ми будемо вже розглядати другу дужку. У нас тут шість в квадраті. Ми пам'ятаємо, що шість в квадраті – це шість помножити на шість. Отже, це буде дорівнювати тридцять шість. І четвертою дією нам треба до результату третьої дії додати три. Отже, тридцять шість плюс три дорівнює тридцять дев'ять. П'ятою дією ми маємо звести десять в третій степінь, тобто в куб. десять в третьому степені означає, що десять треба помножити саме на себе три рази. Отже, ми отримаємо в результаті тисячу. В шостому, в шостій дії ми маємо поділити результат другої дії на результат четвертої дії. Отже, тридцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять нам треба поділити на результат четвертої дії на тридцять дев'ять. Я запишу одразу у стовпчик. Дивимося спочатку на тридцять дев'ять. Звичайно, тут буде один раз, вміщується тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. Віднімаємо нуль. Зносимо п'ятірочку. Цього нам недостатньо, щоб виконати якусь дію. Отже, дописуємо ось тут нуль і зносимо ще вісім. тридцять дев'ять вміщується в п'ятдесят вісім один раз. Піднімаємо. п'ятдесят вісім мінус тридцять дев'ять дорівнює дев'ятнадцять. Спускаємо наступну п'ятірочку. тридцять дев'ять вміщується в сто дев'яносто п'ять п'ять разів. Перевіряємо. п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятали. п'ять помножити на три – п'ятнадцять, плюс чотири – дев'ятнадцять. Піднімаємо, отримали нуль. Отже, в результаті шостої дії ми отримали тисяча п'ятнадцять. Тепер розглянемо сьому дію. В сьомій дії ми маємо результат шостої дії, точніше до результату шостої дії додати результат п'ятої дії. Отже, тисяча п'ятнадцять плюс п'ятій дії ми отримали тисячу. Плюс тисяча. Додаємо Отримали дві тисячі п'ятнадцять. І восьма дія. Нам треба від результату сьомої дії відняти двісті один. Отже, дві тисячі п'ятнадцять мінус двісті один. Звертаю вашу увагу знову, що одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі, сотні під сотнями. п'ять мінус один дорівнює чотири. один мінус нуль – один. І тут ми займаємо десяточок, виходить вісім і один. тисяча вісімсот чотирнадцять. Це наш результат. Отже, ось тут ми можемо написати відповідь тисяча вісімсот чотирнадцять. Отже, Тарас Григорович Шевченко народився у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Тарас Григорович Шевченко – це український поет, прозаїк, мислитель, живописець, гравер, етнограф, громадський діяч. Він є національним героєм і символом України, діяч українського національного руху, член Кирило-Мефодіївського братства, академік Імператорської академії мистецтв. Літературна спадщина Шевченка, центральну роль у якій відіграє поезія, зокрема збірка «Кобзар», вважається основою сучасної української літератури та багато в чому літературної української мови. Пропоную розглянути наступну задачу. До магазину завезли двадцять сім пачок зошитів у клітинку та двадцять п'ять пачок зошитів у лінійку. Всього дві тисячі шістсот штук. Скільки всього привезли зошитів у клітинку і скільки у лінійку, якщо кількість зошитів у всіх пачках однакова? Пропоную скласти невеличкий короткий запис. Отже, в нас мова йде про зошити у клітинку та у лінійку. Ми знаємо, що привезли у клітинку двадцять сім пачок, а у лінійку двадцять п'ять пачок. У одній пачці скільки зошитів нам невідомо, але ми знаємо, що однаково. І ми знаємо, що всього привезли дві тисячі шістсот штук, тобто дві тисячі шістсот зошитів. Пропоную розв'язати цю задачу двома способами. Перший спосіб – через рівняння. Я пропоную позначити через х кількість зошитів у одній пачці. Так як це однакова кількість, то виходить, що х буде і для зошитів у клітинку в одній пачці, і для зошитів у лінійку. Відповідно, можемо скласти рівняння. двадцять сім пачок по х зошитів у одній пачці плюс двадцять п'ять пачок по х зошитів у одній пачці дорівнює дві тисячі шістсот. Отже, двадцять сім ікс плюс двадцять п'ять ікс дорівнює дві тисячі шістсот. Ми можемо додати, отримаємо п'ятдесят два ікс дорівнює дві тисячі шістсот. Х у нас виступає в якості невідомого множника, то щоб його знайти, нам треба дві тисячі шістсот поділити на п'ятдесят два. Х буде дорівнювати п'ятдесят.
Це означає, що в одній пачці зошитів було п'ятдесят штук. І далі ми вже можемо знайти, скільки було зошитів у клітинку. Це в нас була перша дія, давайте тут у нас буде друга. Скільки було зошитів у клітинку, якщо в одній пачці п'ятдесят зошитів. Всього було двадцять сім пачок. В одній пачці п'ятдесят, тобто нам треба помножити двадцять сім на п'ятдесят. Отримаємо тисяча триста п'ятдесят штук або зошитів у клітинку. І так само третьою дією ми помножимо кількість пачок двадцять п'ять пачок зошитів у лінійку на кількість зошитів у одній пачці. двадцять п'ять помножити на п'ятдесят дорівнює тисяча двісті п'ятдесят штук. Це зошитів у лінійку. Таким чином ми з вами розв'язали цю задачу першим способом. Далі я пропоную розглянути цю задачу ще, розв'язати цю задачу ще й другим способом, без введення ікса. Отже, так як у нас зошитів в одній пачці було порівну, то всього пачок із зошитами було двадцять сім плюс двадцять п'ять. Отже, всього було п'ятдесят дві пачки. Давайте напишемо п'ятдесят дві пачки. Далі. Ми знаємо, що всього було зошитів дві тисячі шістсот штук і було п'ятдесят дві пачки. Знаючи ці дані, ми зможемо знайти, скільки було зошитів в одній пачці. дві тисячі шістсот поділити на п'ятдесят два. Відповідно, ми отримаємо п'ятдесят зошитів в одній пачці. І надалі в нас виходить дуже схоже розв'язування, як друга та третя дія, тобто вони абсолютно продублюються, я не буду вже їх переписувати, бо там будуть такі самі обчислення, такі самі результати. Як ви бачите, ми змогли застосувати рівняння до розв'язування цієї задачі, також ми змогли розв'язати іншим способом без рівняння. Так? Тобто ми розв'язали задачу арифметичним способом та, використовуючи х, алгебраїчним способом. Пропоную розглянути наступну задачу. Будівельна компанія має встановити дев'ятсот вікон за двадцять п'ять днів. Проте щодня компанія встановлювала на дев'ять вікон більше, ніж планувала. На скільки днів раніше терміну компанія виконала замовлення? Отже, дивлячись на умову задачі, ми розуміємо, що це задача на роботу. І пригадуємо формулу: робота дорівнює продуктивність праці помножити на час. Отже, в нас є робота. Роботу, яку мали виконати. Це встановлення дев'ятисот вікон.
Ми маємо час, за яку, час, за який планувалося виконати цю роботу. Я назву цей час Т один. Т один дорівнює двадцять п'ять днів. Але компанія встановлювала на дев'ять вікон більше за день. Тож продуктивність праці у нас буде насправді більшою, ніж планувалося. Та продуктивність праці, яку плану-, яка планувалася, ми назвемо ен один, і вона нам зараз невідома. А та продуктивність праці, яка була, яка вийшла в результаті, ми назвемо ен два. І ен два в нас буде більшою, ніж ен один на дев'ять вікон, на дев'ять. Отже, ен два дорівнює ен один плюс дев'ять. Першою дією я пропоную знайти ен один, тобто швидкість встановлення вікон, яка планувалася. Для цього нам треба дев'ятсот поділити на двадцять п'ять. Виходячи із цієї формули, нагадую, що ми можемо знайти продуктивність праці, поділивши роботу на час. Отже, дев'ятсот поділити на двадцять п'ять дорівнює тридцять шість. Тобто планувалося встановлювати тридцять шість вікон на день. Другою дією ми, звичайно, знайдемо ен два, тобто ту продуктивність праці, яка була в реальності, яка вийшла. Отже, замість ен один записуємо тридцять шість плюс дев'ять, так як вони встановлювали на дев'ять вікон більше, ніж планували. Отримаємо сорок п'ять вікон на день. Ну і давайте тут напишемо пояснення, напишемо тут планувалося, а тут напишемо вийшло. Далі, нас запитують, на скільки днів раніше терміну компанія виконала замовлення. Тобто нам треба знайти Т два. Щоб знайти Т, нам треба роботу поділити на продуктивність праці. Отже, третя дія Т два дорівнює дев'ятсот поділити на сорок п'ять дорівнює двадцять. Тобто двадцять днів. І тепер нам треба порівняти, наскільки швидше, наскільки раніше вони завершили свою роботу. Я напишу це ось тут. Це у нас буде четверта дія. Отже, двадцять п'ять мінус двадцять дорівнює п'ять днів. Отже, у відповіді ми можемо сказати, що на п'ять днів раніше терміну компанія виконала замовлення. І наостанок розглянемо наступну задачу. Велосипедистка їхала дві години до обіду і три години після обіду, увесь час зі сталою швидкістю. Всього вона подолала вісімдесят п'ять кілометрів. Знайди швидкість велосипедистки. Ну, спочатку пропоную записати формулу, так як ми розуміємо, що це задача на рух. Отже, щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час.
Звідси, за умовою задачі, нас просять знайти швидкість, запишемо формулу знаходження швидкості. Для цього нам треба відстань поділити на час. Добре, відстань у нас є, а от щодо часу. Вона їхала дві години до обіду і три години після обіду. Отже, звідси у нас час буде t до обіду плюс t після обіду. Тобто її час складається з двох частинок. Першою дією знайдемо час, який вона витратила на рух. Тобто два плюс три дорівнює п'ять. п'ять годин. Це час руху. Тобто наша велосипедистка всього їхала п'ять годин. Далі ми можемо вже знайти швидкість, з якою вона рухалася. Вона подолала вісімдесят п'ять кілометрів за п'ять годин. Отже, нам треба вісімдесят п'ять поділити на п'ять. Отримаємо сімнадцять. сімнадцять, так як це швидкість, отже, кілометрів на годину. Це й буде відповіддю до нашої задачі. Велосипедистка рухалася зі сталою швидкістю, тобто це буде її швидкість сімнадцять кілометрів на годину. І на цьому я завершую сьогоднішню нашу зустріч. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!